Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Розберемо сьогодні питання керівника відділу продажу і те, як зрозуміти, що він або вона саме той, хто потрібен вашому бізнесу. Як зрозуміти, що ваш керівник дійсно приносить вам прибуток, що він та людина, з якою можна пливти далі. Або як зрозуміти, що це саме та людина на співбесіді. От я зараз дам вам такі три ключові фактори, як зрозуміти, що керівник реально буде вам приносити в подальшому прибуток. А також я для вас записав декілька корисних уроків, ви одразу можете їх отримати в закріпленому повідомленні, не треба нікуди підписуватися, просто забирайте ці уроки, які стосуються керування, управління відділом продажу і більш детально також про керівника, про те, що відрізняє класного керівника від посереднього. А ми переходимо до теми. Перше, що хочу зауважити, що керівник завжди приймає рішення на основі цифр та аналітики. Він завжди будує свою роботу навколо того, щоб рахувати цифри, рахувати воронку, рахувати конверсії, рахувати ромі, рахувати кількість, відсоток проходження скрипту продажу, поставити оцінку заведення в CRM-системі. Тобто він завжди все оцифровує. Він побудував систему і всі нововведення, наприклад, там скрипти, навчання, бонуси, фінансову мотивацію, він вводить через призму чіткого розуміння, який саме показник він хоче покращити. Дуже важливо, щоб керівник був саме, ну, можна сказати, аналітиком. Так, це не головна його дія, але якщо він не буде приймати рішення на основі цифр, і якщо у нього перед очима не буде дашборду з основними показниками, то таким чином він просто не зможе отримати результати. До речі, це одне з відео, яке я записав в закріпленому повідомленні, топ-10 показників, які потрібно контролювати щодня у відділі продажу. Цифри, цифри і ще раз цифри. Аналітика, таким чином керівник може і впливати на свого менеджера, показавши, що ну дивись, от цифри говорять, це не я, це цифри, тому роби так, як я кажу, і буде тобі щастя, будуть тобі гроші. Це аргумент і завжди такий важить впливу. Друге, це ріст компетенцій. Керівник любить свою справу, горить нею, а значить регулярно навчається. Я спілкувався і проводив глибинні інтерв'ю з різними керівниками, які навчалися у мене, проходили програму, працювали разом зі мною. Я запитував у них, що відбувається, чому ти успішний на своїй позиції, чому у тебе виходить це зробити. От вони ділилися своїми напрацюваннями. Я жодного з них не бачив, щоб він десь не навчався. Тобто керівник, який ніколи, ніколи не проходив ніяких навчань, платних саме, платних історій. Ну, він точно щось упускає в своєму житті, так? І дуже важко собі уявити, що людина там заробляє $2000 плюс, і при тому вона, ну, ніде не навчалася. А тому як керувати відділом продажу і як продавати, навчитися в університеті неможливо. Тому це точно мають якісь бути альтернативні курси навчання. І він регулярно навчається і в своїй ніші, він носій продукту. Якщо не можна бути носієм продукту, він, наприклад, там продає якесь обладнання для діагностики автомобілей, то він тоді має повірити в цей продукт, зрозуміти його, зрозуміти переваги конкурентів, що є на ринку, як рухається ринок, слідкувати за тенденціями. Ну, він горить цією справою, він розбирається в ній, він може апелювати фактами в розмові з клієнтом, навіть якщо клієнт реально експерт в цьому питанні, керівник може з ним на рівних спілкуватися. І цьому ж вчить свій персонал. І так само вчиться новим технікам, технологіям переговорного процесу, що можна впровадити, тому що ринок рухається, там, якщо ще декілька років тому можна було тільки телефонувати, то сьогодні треба вміти писати клієнтам. І вміти писати, знову ж таки, не забуваючи етапи продажу, не забуваючи технології, техніки, різні прийоми, що можна використовувати в листуванні. Тому і тому, як в продукті розбиратися, і тому, як продавати, і тому, як керувати командою. Тому що це взагалі інша така гілка, так, розвитку керівника. Тому що коли, наприклад, я переходив з позиції менеджера з продажу до керівника, ну, є от сидять ці три менеджери, я не знаю, що з ними робити. Як їм там мітинг провести ранковий, що їм сказати, який їм дати наказ, де на них можна накричати, де навпаки їх треба заспокоїти. Ну, тобто, треба ж якось контролювати цю ситуацію, відчувати відділ, дихати разом з ним. А як це можна зробити, якщо знань нема? Тому, звичайно, там також були навчання, які оплачувала компанія. Це також нормально. Можна звернутися до компанії, щоб вона сплатила вам за навчання, за курси. Підберіть те навчання, їх на ринку дуже багато, яке вам буде до душі для того, щоб отримати бажаний результат і підвищити свій прибуток вдвічі. Тому навчання, сучасні методи роботи з персоналом, сучасні методи переговорів і постійне навчання в своїй ніші, бути експертом – це дуже важливо, критично важливо. Така ріст компетенцій свій. І третій – це проактивна позиція. Керівник, який заробляє гроші, він, ви маєте розуміти, так, він полегшує життя управлінцю, своєму керівнику. То не так, що він приходить із запитаннями: вітаю, там от прийшли заявки, а трафік поганий, і ми не можемо виконати план. Що робити? Ну, такий керівник ніколи не заробляє $2000 плюс, працюючи керівником відділу продаж. Це просто аналітик, який прийшов із запитом і з головною біллю для свого керівника, для CEO, для власника бізнесу. Ні, він просто ніяк не зможе заробляти більше. Керівник відділу продажу, він завжди приходить з якимись рішеннями. Тобто він, як власник, стає на позицію управлінця і думає, де мені дістати гроші. От у мене там впала конверсія, що я можу зробити? Провести навчання, послухати разом дзвінки, прописати скрипти, пройти навчання з написання скриптів, навчити команду, прочитати книжки, змотивувати команду, підняти конверсію, змотивувати команду згідно їх мотиваторів, поставити якийсь бонус-плюшку, влаштувати командні якісь також змагання, щоб між командами були за рахунок цього, щоб такий був драйв постійної бойлерної. Ну, скільки я зараз перерахував різних моментів, інструментів, так, їх дуже багато, їх понад 100 таких інструментів є у відділі продажу. І керівник відділу продажу завжди приходить з якимись рішеннями. От я думаю, я гадаю, що нам потрібно ось це зробити. І ось тут у мене отакі от два варіанти. Там, направ мене, куди мені краще рухатися, от з твоєї парадигми, з твоєї призми. Підкажи, все ж таки, який був би ідеальний, тому що я зупинитися не можу. У мене є два отаких варіанти, як нам підняти зараз продажі. Або, наприклад, я подумав, у нас є база клієнтів, я зараз дістану її, або там старих клієнтів, які не заплатили, зараз ми з ними зв'яжемося і вони нам принесуть грошей. Я пропишу для цього скрипт. Так, і за рахунок цього ми доб'ємо план, або навіть перевиконаємо цей план. Тобто проактивна позиція, без очікування, а з намаганням того, де дістати гроші. Друзі, вам це дуже корисно буде, якщо ви думаєте, а що я маю думати там за бізнес, там, де мені гроші доставати. Нехай вони краще заявки мені думають, як дати моєму відділу, так? Ви ніколи не будете заробляти багато з такою позицією. Ну і потім вам це буде дуже сильно не допомагати, коли ви будете намагатися там будувати власний бізнес, наприклад. Ви просто не будете розуміти, де мені взяти грошей, коли у мене там касовий розрив, і я не можу виплатити заробітну плату. Ви просто не зможете, тому що ви не робили це на своєму робочому місці. Навпаки, поки ви працюєте керівником відділу продажу, якщо ви керівник і слухаєте цей аудіокаст, то пробуйте, пробуйте, показуйте свою проактивну позицію, тестуйте. Ну, звичайно, тестуйте гіпотези, які вже перепровірені. Тобто ви не дарма в цьому телеграм-каналі, я дуже вдячний вам за довіру, сподіваюся, що вам подобається. Тестуйте те, що є в цьому телеграм-каналі, і вам допоможе це здобувати круті результати. Продовження цієї теми забирайте уроки у закріпленому повідомленні в телеграм-каналі «Сила продажів». Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!